Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати ось такого електроскутера від компанії Yadea. Моделька в нас E8S. На борту у нього встановлений на заднє колесо двигун електро з потужністю на 2000 Вт. Досить шустрий електроскутер і цікавий. Максимальна вага райдера складає 120 кг. Дистанція на одному заряді, яку він може проїхати, це вже 100, ну, до 100 км, дивлячись від манери вашої їзди. Це досягнуто тим, що тут встановлена літіографенова батарея, тобто не звичайна вже, а більш посилена. Її вистачає до 100 км. Час до повної зарядки складає приблизно 8 годин, максимальна його швидкість 45 км на годину. Напруга акумулятора 72 вольти і ємність 38 ампер годин. Максимальна швидкість його складає 45 км на годину. Він має два режими швидкості, перемикається ось тут на кермі. Кермо в нас звичайне, є, як ви вже зрозуміли, аварійка, ось така сучасна електронна приборна панелька, на якій все доступно, є рівень заряду акумулятора. Тут у нас спідометр, показано, яка зараз швидкість увімкнена, кілометраж, ну тобто все, що потрібно, тут є. Світло в Yadea завжди дуже цікаво виконано. Тут підсвічуваний логотипчик і ледівська лінзована оптика. Виглядає дуже класно та світить потужно. Ну і сама аварійка, як ви вже змогли помітити. Гальма в нас дискові гідравлічні як попереду, так і позаду. Відторможується просто неймовірно. Та, в принципі, всі електроскутери мають дуже класні гальма. Амортизатор налаштований позаду. Ззаду у нас ось такий вигляд ядеовський. Для пасажира є спинка, щоб було зручно сидіти. Ну і самі поручні. Сидіння звичайне, просте і комфортне. Тобто дві людини тут сідає нормально. Для пасажира також відкидні ось такі підніжки. Тут місця досить достатньо. Є ось така ніша для якогось невеликого вмісту. Там кинути щось, чи стаканчик, чи телефон на зарядку. До речі, зарядитись можна із цього роз'ємчика. У нас тут USB. Давайте поглянемо ще на його багажник. Багажний відсік. Тут у нас клейоночка на сідушку. Також дзеркала запаковані, бо зараз скутер їхатиме до свого нового власника. І зарядка також йде в комплекті. Тобто вам докуповувати нічого окремо не потрібно.
Тому, друзі, ось такий варіант маємо в наявності. Якщо когось зацікавив, посилання на нього буде під цим відео. Вартість на нього на сьогоднішній день складає 63 800 гривень. Доступна безвідсоткова розсрочка до кінця цього року від банку Сенс. Там, якщо ви берете на 10 місяців, переплачуєте за весь період всього 1000 гривень. І також, якщо берете на 5 місяців, то переплачуєте 500 гривень за весь період. Ставте лайк під цим відео, переходьте за посиланням, ознайомлюйтесь трохи ближче з даним скутером і гарних вам та вдалих покупок.